Клуб чарівних слів. Софійка грається конструктором. Максик хоче приєднатися.
Дай мені кубики.
А чому ти не кажеш «будь ласка»?
А навіщо?
Плюшевий ведмедик Бумчик оживає та підстрибує.
Хо-хо, настав час чарів. Ви щойно сказали магічні слова.
Всі троє телепортуються в казкове місце з літаючими літерами, веселковими дорогами і табличками «Дякую», «Будь ласка», «Пробач». Це що, місто чарівних слів?
Так, тут кожне добре слово відкриває двері, а без них нічого не працює.
Діти проходять ігрові випробування. Щоб перейти місток, треба сказати «будь ласка». Щоб відкрити чарівну скриньку «дякую».
Дай мені ключ.
Нічого не відбувається.
А що забув сказати?
Будь ласка.
Брінг! Місток з'являється. Діти повертаються назад у кімнату. Максику, подай мені кубик.
Будь ласка.
Дякую. Тепер я знаю. Чарівні слова справді працюють.
Магія ввічливості найсильніша в світі.
Будь ласка, це чарівне слово.